В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як закінчити навчальний рік і почати новий, для того, щоб ми не втратили всі наші надбання. Отже, ми з вами працювали достойно рік, працювали в цьому курсі «Основи здоров'я дев'ятий клас». Якщо ми його відкриємо, ми побачимо в першу чергу, що тут у нас є люди, да, тобто є асистент, є студенти і, саме головне, є завдання, які ми з вами робили. Тут у нас в завданнях є презентації, відео, і дуже хотілося б це не втратити, і щоб наступний клас міг з ним працювати. Яким чином ми це зробимо? В першу чергу, коли ми закінчимо навчальний рік, обов'язково тих викладачів, які з вами знаходяться, видалити їх, тому що якщо ви заархівуєте цей курс разом з цими людьми, ці люди не зможуть потім звідси вилучитися. Тобто ми вилучаємо викладачів, лишаєтесь лише ви. І, само собою, вилучаємо студенти. Їм це буде не потрібно. Ось, вилучити. Вилучаємо студенти, студентів і лишаєтесь лише ви і ваші завдання. Після цього ми цей курс архівуємо. Натискаємо «Архівувати». Він зразу ж тут зникає, і він переходить, тут у нас є внизу архівовані курси. Як ви бачите, у мене тут є багато різних курсів заархівованих. І ось цей наш курс. Пройшло літо, воно спокійно відпочивало, і на наступний рік виявляється, що ви знову в дев'ятому класі читаєте «Основи здоров'я», і окрім вас читає ще ваш колега. Для цього ми беремо «Відновити курс», натискаємо «Відновити», від нас відновлюється. Якщо ми подивимось уже в перелік, от він у нас є. Але проблема в чому? Якщо ми сюди зайдемо, то наші завдання, вони всі доступні. І якщо ви сюди будете долучати учнів, вони будуть бачити всі ці вже уроки з першого по останній, сюрпризу не буде. Тому що ми робимо? Це в нас лишається, ми його можемо назвати матриця, тобто це те, що де буде ваше зберігатися ваші завдання. А ми натискаємо ці три крапочки і створюємо копіювати. І називаємо, їх тут прибираємо, називаємо дев'ятий А клас. Получився дев'ятий Ф, ну, то не проблема копіювати. Ну і попутно, зараз це досить тривалий час, попутно, так як ми е, гарні колеги, ми створюємо такий же самий курс і для нашого колеги, який буде читати в дев'ятому Б класі. Уже українською мовою називаємо от, копіювати.
Попутно включилась тривога.
Увага!
Зверніть увагу, ми маємо два курси, які у нас е, іде імпорт завдань.
Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
Це досить тривалий процес, тому зараз можна навіть випити чашечку кави.
Увага! Повітряна тривога.
Отже, через певний час, нарешті в нас ці курси створилися. Як ви бачите, тут я помилився і не прибрав копію курсу, але це не проблема. Натискаємо «Редагувати». І можна тут, скажімо так, свою помилку тут ще зробив, прибрати. Основи здоров'я дев'ятий Б. Далі, наприклад, дев'ятий Ф. Це буде мій клас, ми з ним робимо всі ті самі процедури, про які ми говорили в першому відео. Тобто налаштування потоку, налаштування стрічки, створити посилання МІТ, ми про це вже з вами говорили. Але тепер зверніть увагу, у нас є курс «Основи здоров'я дев'ятий Б», який викладатимете не ви, а ваш колега. Для цього ми робимо ту саму ж процедуру, що робили до цього. Натискаємо «Викладачі», є ми, і знову ж таки запрошуємо сюди викладача. Тобто робимо все те, що ми робили і до цього. Знову ж таки, скористаюсь допомогою своєї колеги, хоч дещо й без її відома. Отже, з'явилась запросити. Запросив. Отже, колега прийняла моє запрошення, і ми знову два викладачі. Але на даний момент власником цього курсу являюсь я. Має бути дещо інше. Тому ми, ось в даній ситуації, коли колега наш прийшов, ми знову натискаємо ці три крапочки. От дивіться, надіслати лист, вилучити, а є зробити власником курсу. Ми придати права власності, ми запрошуємо цю людину, і ця людина має прийняти це запрошення, тобто їй на пошту надійсли, надійде запрошення стати власником курсу. Ну, в даний момент запрошення власником курсу здоров'я. Людина має підтвердити це, що вона дійсно готова стати.
Прийняти. І у вас відбудеться метаморфоза, тобто ваше прізвище стане другим, а вона стане от вгорі. Ось дивіться, получилось, да? Наталія Шершова тепер власник курсу, я вже не власник курсу. І отут би я вам рекомендував, тому що я через це проходив. Якщо Наталія Шершова буде давати дітям завдання, вам це все буде летіти на вашу пошту. Вам це не потрібно, тому після того, як ця людина прийме ваше запрошення, стане власником курсу, ви натискаєте, тут вибираєте кнопочку «Вийти з курсу». Все. Для вас цей курс стає недоступний. Людина працює в тому курсі, ви ж працюєте в своєму. Потім по завершенню, ті курси, де ви працювали, ви повторите ту саму процедуру. Сподіваюсь, ми зможемо з Класрумом далі вдосконалюватися і в нас все вийде.